Усім привіт, з вами як завжди я Фрі. Сьогодні в цьому відео я розкажу про дуже крутий сайт CoinDar. На ньому можна дивитись усі новості, які виходять в сфері крипти і взагалі в мірі криптовалюти. І так, перед тим як ми розпочнемо, будь ласка, підпишись на мій канал, постав лайк, а також напиши будь-який коментар, я буду дуже вдячний. Я вже знаходжусь на ось цьому сайті, і у нас в центрі екрану ми бачимо, ми можемо вже сортувати ось ці от новини, які виходять. Ми можемо вибрати, за яке число новина, щоб була. Давайте, припустимо, виберемо за перше число. В категоріях ми можемо вибрати це N F T, біржі, брендінг, і ось тут багато різних сфер. Давайте, припустимо, N F T виберемо. І так, нажимаємо поиск. Бачимо, що першого лютого у нас Corgi Eye вийшла N F T, якась колекція. Далі EggDog у нас вийшла якась теж N F T першого лютого в двадцять нуль нуль. І ось так ми можемо дивитись ось ці от новості. Ми можемо змінити, можемо біржі ввести. Ось так от нажимаємо. Тепер у нас інформація про біржі, які там лістинги, ось бачимо, які акції також можливо. Ось так от ми можемо сортувати всі новини. Давайте розкажу про важність. Важність — це коли виходить якась новина і як вона впливає на ринок. От, припустимо, низька важність — це якщо вийшла новина і вона нічого не змінила. Висока важність — це коли там вийшла якась N F T і про неї везде вже всі говорять, і вона там летить вверх. От, то це велика важність цієї новини. Далі монети ми можемо тут вибирати, сортувати різні криптовалютні токени. І капіталізацію також можемо до них виставляти, яку ми хочемо бачити. І ось такі от фільтри в нас тут є. Далі у нас зверху календар, якщо ми наведемось, нажмемо на нього. Ми можемо додати ось ці от новини собі і дивитись за ними. Потім ми можемо ставити увідомлення на ось ці от новини. Далі в нас криптовалюти, ми можемо сортувати і дивитись про криптовалюти. От, припустимо, нажимаємо на біткоін, і у нас відкриваються всі новини з біткоїном. Бачимо, одинадцять місяців назад у нас вийшла торгова пара біткоін Рон на біржі Binance. І ось так ми можемо дивитись всі новини з цим токеном. Далі в нас графік, ми можемо подивитись цієї валюти. Нажимаємо графік і ось так от бачимо цей графік цієї валюти. І далі ми можемо нажати на біржі і можемо подивитись, на яких біржах є ця криптовалюта. І ось так от можна дивитись усю інформацію про токен. Далі в криптовалюті ми можемо також сортувати по капіталізації, ми можемо вибирати валюти, які нам цікаві, по об'ємам, за час, двадцять чотири часа, скільки вона там зробила процентів, і багато ще всяких фільтрів тут є. Далі стаття. Ось тут ми можемо дивитися статті, які пишуть біржі, якісь проекти. І далі в сервісах ми можемо вибрати до монетки якоїсь цвіт фону, цвіт границі, цвіт дати. Ось так от можна дивитись. Далі в нас в сервісах є кешбек і скидки. Ми можемо дивитись усі кешбеки, які в нас є на біржах. От бачимо, на BingX в нас сорок п'ять процентів скидка на комісію.
На Bybit в нас бонуси є. Ось так ми можемо дивитись. Далі, якщо ми назад вернемо, то ось тут ми ще можемо подивитись сообщество, і тут можемо дивитись канали з цього от сайта. Якщо ми нажмемо на Telegram, то ми можемо подивитись Telegram ось цього от сайта, CoinDar, їхній офіціальний Telegram. Ось такий от сайт я сьогодні вам показав. Сподіваюсь, вам сподобалося це от відео. Ссылку на сайт я оставлю в описанні. З вами був, як завжди, я Фрі. Усім гарного дня і всім пока-пока!
Dark and dirty.